Вітаю, дорогенькі! Як і обіцяв, зараз зроблю тест цього шикарного акумулятора на 8 ампер годин. Це буде не швидко, звичайно, але дуже цікаво, скільки фактичних ампер годин він покаже. Умови розряду ті самі, що і раніше, щоб всі акумулятори були приблизно в однакових умовах. 1 ампером зараз ставлю. Думаю, до вечора розряджу його. Налаштовую 1 ампер нагрузки. Перевіряємо літій. Вибір банок автоматично, розрядка на зовнішню нагрузку. До упора. Стартуємо. Минуло 57 хвилин, майже година. Віддано 1,1 ампера. Йдемо далі. 105 хвилин розряду. Маємо 2 ампер години. Розрядочка наша йде по плану, все нормально. 219 хвилин розряду. Маємо 4,14 ампер години. Напруга 18,4. Тобто втрачено приблизно 1,5 вольта. Минуло 264 хвилини розряду. Віддано 5 ампер. 316 хвилин розряду, 6 ампер. Віддав акумулятор. І щось мені підказує, не дотягне він до 8 ампер. Побачимо, звичайно, але в принципі залишилось десь 0,7 вольта, і він почне валитися. Ну що, доходить до кінця наш тест. 368 хвилин йде розряд 1 ампером. На даний момент на акумуляторі 16 вольт. І за весь цей час акумулятор віддав 7 ампер годин. Напруга вже почала більш активно знижуватись. Я думаю, що багато вже ємності ми з цього акумулятора не отримаємо. Отакий маємо результат: 7 ампер годин в цьому акумуляторі Felisatti. Я вважаю, що результат непоганий. Якщо тут було б 5 ампер годин це було вже, мабуть, нечесно. Якщо взяти по конкурентах з більш-менш бюджетних, це, мабуть, Einhell, у нього теж є такий акумулятор 8 ампер годин. Він такий трохи крутіший, але він майже в два рази дорожчий. Тому я результатом задоволений. Як бачите, трошечки напругу він ще тримає. Коротше кажучи, висновок такий. Акумулятор 8 Ампер годин Felisatti по факту має 7 ампер годин. Можна сказати, що я якось неправильно виміряв ємність або не зовсім правильно, але ж вже є приклади. Felisatti віддав 4 ампер години. Спарковські акумулятори теж віддали майже свій номінал. Що буде цікаво, завтра заміряю. Einhell у мене є 4 ампер години. Такий гарненький. Поміряємо його. Якщо він теж віддасть 4 ампер години, то це зрозуміло. Якщо він віддасть більше, ніж 4 години, то це буде цікаво. Ну, якщо він віддасть менше 4 ампер годин, то це буде трошечки сумно. Побачимо. Якщо цікаве було відео, підписуйся, став лайк, бо є ще нові ідеї, як протестити ті чи інші акумулятори. Все, відключаємося. Всім пока.